Окрім ребусів, з'явилися ще фотографії. Це справді особливі фотографії людини, яка є талановитим фотографом, а ще ця людина є сьогодні іменинником. І, напевно, ми разом запрошуємо її в студію і привітаємо.
День народженником.
Сашко Мількович, фотограф, привіт! З днем народження!
Привіт, привіт, привіт.
Щиро вітаю весь проект
Дякую, дякую,
Привіт.
«Доброго ранку, Львове».
дякую. Привіт, привіт, привіт.
Міцного здоров'я тобі бажаємо, Саш.
Сідай, почесне червоне.
Так, сідаємо, сідаємо.
Ми спеціально для тебе його взяли, в нас його ніколи немає, ми його сьогодні витягнули для тебе червоне, бо те сьогодні день народження, щоб ти знав.
Ага, сюди.
А ще не просто день народження, тому що сьогодні, Саша, ти відкриваєш свою фотовиставку під назвою «Сон». Чому сон?
Чому сон? Тому що, давайте, до речі, я розкажу, що я до вас прийшов не просто так, а з подарунками.
Ага, я вже забрав.
Тарас свій подарунок забрав. Мар'яс, це тобі подарунок.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую.
Що це є?
Тобто, сон – це назва фотографії моєї дружини і дочки. І в честь цієї фотографії я назвав цю фотовиставку.
Це твоя дружина і донька, так?
Ага.
Як гарно.
Так, це моя дружина і донька. Фотографія не постановча. Ну, це десь 6:30 ранку, вони так собі гарно спали. І, до речі, зараз вони десь теж так, певно, сплять.
Приблизно так, так?
Супер, супер, дуже гарно.
Так.
Які ще фотографії будуть представлені на виставці?
Автофотографія, будь ласка. Не зрозуміло, як він фотографував, де ця третя рука, але от є ще.
Мені зробила наречена фотографію Франції. Дуже гарна фотографія, я її люблю, з біноклем.
Угу.
А в руках не фотоапарат, а бінокль.
Так, це класно. Це класно. Фотографії будуть представлені різного характеру, будуть представлені жанрові фотографії, портрети, весільні фотографії, також фотографії з Майдану, останні фотографії документалістика.
Угу.
Слухай, а це де?
Це Прованс, Франція.
Франції, та логічно з назви міг здогадатися.
І ми ще маємо зараз в електронному варіанті, я зараз покажу ще нашим глядачам. Тут фотографії. Саша, ти можеш трішки також про них розповідати? Що це є?
Це є Винники. Перший сніг 14-го.
Чекай, чекай, чекай.
<laughs> Тут Прованс.
А показують Прованс і таке, це є Винники.
А, ні. Ні, а, тут справа Прованс. Я не знаю просто куди, де що показують.
Давай ще зараз сюди.
Ага.
Винники, так, перший сніг.
Так, це Винники, перший сніг, це Карпати, скелі Довбуша, Бубнище, це Високий замок рідний, дорога на вежу.
Як гарно. Дуже гарно.
Це Майдан Грушевського.
Угу.
Це костел Івана Єзуїтів.
Єзуїтів. Угу.
Та. Це напроти СБУ, Сахарова, Коперника, ровер самотній. Багато фотографій знято з машини, я так їжджу з фотоапаратом постійно.
Угу.
Слухай, ти довго побував на Майдані?
Це також Майдан, Саш.
Довго?
Ну, хватило часу, щоб це все побачити, пережити і поїхати додому з повною купою вражень і вернутися назад. Це цукровий завод «Квадрат», відома робота, дуже багато нагород міжнародних отримала. І національна, та.
За цю роботу, так?
На цукровому заводі.
Гарно.
І ця фотографія сусідки в Росії, приз Каширіна Гран-прі, перше місце, я їздив, мене запросили в Рязань, отримала.
Угу.
А про що вони говорили в той момент?
Ой, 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 зараз повертаю, повертаю.
Про що розповідала?
Можу розказати цю історію.
Це, дивіться, як вона закрита за всіма психологічними цими.
Про що вона розповідала? Напроти була брама весільна, і в Карпатах було гуцульське весілля.
Ага.
І вони всі сусіди виходять на дорогу і чекають, як наречені вийдуть з церкви. І це вони так були.
Ага.
І я в той час знімав водоспад, заїхав в село познімати трошки села, і от співпало мені так попасти.
Ага.
Мене так...
І Тузик попав, дивися, на яку успішну фотографію попав Тузик, так.
Та. Ці всі фотографії можна побачити сьогодні на відкритті персональної фотовиставки. У мене фотогалерея Василя Васильовича Пилип'юка на вулиці Стецька, 3А, 18:00. Приходьте, кожен отримає безкоштовний каталог, такий, як вам.
Угу. Угу.
Так що ти хотів для мами, то мама може прийти, я подарую персонально.
Круто, круто.
Саша, весільні фотографії, тому що багато хто з львів'ян знає тебе як весільного фотографа.
Добре, добре.
Скажи, весільні, я бачу, також будуть представлені.
Весільні будуть представлені, ну, порядка 10-15, не більше.
Угу.
В основному всі художні такі, художнього напрямку, жанрові.
Угу.
Ті роботи, які люди не бачили, не бачать мене в соцмережах.
Ну, дивися, однієї концепції такої немає, бо тут вони такі різношерстні. Тут тобі і революція.
Немає, тому що це найкращі фотографії за останніх 5 років, що я зняв.
А ти спеціально придумав собі до дня народження такий the best зробити?
Ну, то я людям придумав the best, ну а мені я це бачу кожен день, розумієте?
<laughs> Ну так. Слухай, а сестри є там фотографія сестер?
Сестри, мабуть, нема тільки, ну, в електронному вигляді нема, ось тут є сестри.
Ні, ну це сильно.
Відома фотографія.
Ану, покажи мені.
Сильно, це сильно.
Це не фотошоп, та.
А вони ще близнючки, так?
Клас!
Та, вони близнючки, це знято на лінійці 1 вересня в моєї похресниці в школі в класі.
Ну, бо значить, в класі недостатня вологість повітря, бачите, воно все там засмічується, і дівчата добували скарби. Боже, пробачте мені.
Це сім'я священика, хороша фотографія, відома теж.
Угу, також хороша фотографія. Сім'я священника має назву фотографії.
Де?
Ось.
Та, отець Василь, я надіюсь, що може приїде, в нього недавно донька народилася
Так?
Угу.
друга. Він дзвонив і вже просив, вже в 4 я буду їх фотографувати.
Ні, ну круто, а це постановочна фотографія?
Ні, це та де постановочна?
Це не є постановочна фотографія?
Покажи людям. Покажи людям.
Та не може бути. Це гроза на Личаківський.
Подивіться, яку красу можна сфотографувати.
То в нас дуже багато гарне місто і гарні красиві дівчата, так що є що фотографувати, а в дощ тим більше.
Клас.
Угу.
Саша, ти що ось тут з фотоапаратом ходиш?
Ну, практично так, до вас прийшов без, тому що взяв каталоги, а в машині має фотоапарат, так що.
Угу. А якісь, можливо, є, я так бачу, багато є таких гуцульських в тебе мотивів, полюбляєш десь ці райони Карпат, тому що тут самотній гуцул.
Я полюбляю, ну, етнику, тобто треба передати.
Класно. Угу.
Ну, я надіюсь, що мої діти ще це побачать, але вже це Ну, вже відходить.
Угу.
Вже в Гуцулі в кожній другій хаті є Wi-Fi, розумієте? Це вже не ті гуцули, що були колись.
Це вже не то.
Так. Мені ще пощастило їх знімати, і я радий.
Слухай, така головна фотографія – це є твоя дружина та донька. Скажи, чи не проти вони були, щоб така досить інтимна, скажімо, особиста фотографія зараз побачила, ну, пів Львова.
Та розумієте,
Особливо донька була проти, знаєш, вона усвідомлює ті всі моменти.
дружина каже, що Саш, та я в шоці, я ходжу по фотогалереї, ну, мається на увазі, по фотоательє різних, і всюди афіші розклеєні по Львові. Каже, мені так незвично на себе дивитися, я хочу втікти десь, забутися. І, ну, але вона прийде сьогодні, можна вживу подивитися, побачити, порівняти, як я зняв і яка вона є в мене.
А загалом, полюбляєш такі постановочні фотографії, чи все-таки більше імпровізу є в твоїх кадрах?
Красуня. Тільки імпровіз, практично постановки дуже мало. Люблю живі, веселі, цікаві, гарні фотографії, насичені, кольорові, чорнобілі.
Слухай, ми теж любимо твої фотографії. Дуже дякуємо ще раз з днем
Супер, супер.
Так, ще раз
народження тебе.
Дякую.
вітаємо, дякуємо тобі, Саша. Ми ці альбоми залишаємо собі, а ти?
Так, і мамі передаш.
Мам. О, супер, класно, класно.
Так, ти хотів все. І запрошую ще раз всіх на виставку на 18:00. Дякую.
На ручку попідписуй, чекай, чекай.
Ручку
Ручку попідписуй.
Так. Можливо, тільки обернися до наших глядачів.
От поки.
Так, все, підписуй.
Та я можу з'їсти так.
Таке сокровенне місце.
Олександр Мількович, фотограф, запрошує сьогодні на свою виставку «Сон», яка відкривається о 18-й годині. Ще раз вулиця.
Стецька 3А. Фотогалерея Василя Пилип'юка.
Так, а у нас надалі що?
Ще така смачненька рубрика. Дякую тобі, Сашко.
Дякую, всім щасливо.
Па-па. А ви знаєте, зараз після такої краси, після фотографії, гадаю, що ще варто приготувати собі смачний сніданок разом.
Грінки?